Цей випуск має вийти на мій день народження. Ну, вийшов він так, як у нього получилося, а на фоні стоїть підказка, яка дата очікувана, на честь того, що я досі в шоці, що є книжка, яка називається так, як моя дата народження. І сьогодні у нас такий раптовий, позаплановий, святковий експрес-огляд квартир, які об'єднані темою фантазії. Бо сьогодні я її напружую. Уявляю, що я вже в Києві, що у мене є гроші, щоб влаштувати там вечірку, і що я маю компанію, яка прийде на цю вечірку. І перше, що я зрозуміла про особливості саме подобових оголошень, це те, що їх не так-то просто відшукати. Бо коли на OLX встановлюєш рубрику «Подобова оренда житла», то замість оцих двіж хат, де не можна пить, курить, збиратися більше двох і знати своє право не віддавати паспорт хер пойми кому, тобі відкривається світ відчайдушної конкурентної боротьби крутих, шикарних, отлічних, класних, чистих і просто the best хостелів, які змагаються за твоє внимание, не гребуючи навіть ютуберськими методами. Стоп! Це не те, що нам потрібно. А потрібне нам саме якесь місце для святкування дня народження. Що ж, є попит, є пропозиція, і навіть більше. Здаю будинок для невеликої культурної компанії, яка культурно поп'є чайку в кімнаті, прикрашеній фотографіями тих, хто, напевно, виявився недостатньо культурним, потім дружно ознайомиться з культурою рейвів у вітальні і перейде в третю кімнату, де проведе захопливий конкурс на найкращий жарт з приводу того, що в ній висить картина галери. Переможець отримає безцінний приз. На наступному конкурсі, кому дістанеться єдине тут спальне місце, він зможе стартувати на 5 кроків раніше. Все ж будинки і квартири роблять упор не на епітети, а на унікальні пропозиції. І наступне оголошення гордо з неї і починається. Шановні гості, тільки заїжджаючи в наші квартири, ви отримуєте хлоргексидин і маску у подарунок безкоштовно! День народження – це завжди подарунки, а день народження в дорослому віці – це завжди головняк з відповіддю на питання
«Що тобі подарувати?»
Це ж вам не просто хлоргексидин за 30 гривень, це ще й допомога у відповіді на таке питання. Просто від зворотнього. Тепер ти знаєш, що тобі точно не треба дарувати. Півхвилинки корисної інформації. Тут, судячи з маски, пропозиція ще з ковідних часів, і обробляти, я так полагаю, пропонували телефон. Бо якщо руки, то це дуже сумнівний подарунок. Ну, телефону, може, нічого і не буде, а от пірсинг краще обробляти мірамістином. Я колись промивала хлоргексидином, і в мене посохла брова. Все. Сама квартира, в принципі, нічого так, да, не дуже романтична постільна білизна, але то таке. Зате при більш детальному вивченні можна виявити, що тут ще є і відгук.
Який, в свою чергу, дає тобі розуміння, де не треба зупинятися. Квартира дуже брудна, взагалі не прибирають після людей, і по шару бруду, і на кухні, і у ванні, і в кімнатах взагалі не прибирали декілька років. І фото. Тріснута шафка, якась пліснява, фото з серії, як це взагалі відбулося, шухлядка з трьома видами серветок і жодна не для протирання цієї шухлядки, і фото, яке в першу чергу говорить про унікальність його авторки. Шок! Ми знайшли людину, яка зазирає на плафони. День народження – це ще іноді й багато квітів. Тому є варіант прям погрузитися в атмосферу зірки після концерту або вчителя після першого дзвоника. Тут уже кому як амбіції дозволяють, але з цікавого тут більше нічого і немає, тому підемо далі по унікальним пропозиціям, які, к слову, можуть бути дуже неоднозначними. От здавалося б, зараз вселимося в гарну квартиру зі справжнім, що немаловажно, каміном, з місцем для душевних розмов і бізнес-ідей на тихій вулиці з шикарним видом. І лише люди з певним життєвим досвідом думають наперед і розуміють, що ранок на такій тихій вулиці може бути зовсім не тихим. І щоб не соромитися результатів своєї вечірки, обирайте таке місце проведення, яке перетягне увесь сором на себе. Джакузі з серцями, стіл у формі серця, неонове серце, подушечне серце, якісь непонятні штуки з сердечками, ще дві подушки у формі сердець і ще дві подушки у формі сердець. Три. Підставка під ножі у вигляді серця, іграшкове серце з написом, просто серце з палок і алтар з серцями, цукерками і трояндами, крісло у ванні з сердечком, обої з філіжанкою і тістечками у формі сердець. Серце, що якби не всі попередні, сприймалося б якось краще, дошка. Блять, це що, яблуко? Чому не в формі серця? Портал в Санта-Барбару, портал в психічне порушення. В принципі, якщо мати намір прям так делікатно і ненав'язливо натякнути людям, яких ви зібрали, на щось, то да. Ну, по факту, апартаменти байдужим не залишають. Такі, з родзинкою, я б сказала. Тут не вийде от просто запросити людей сюди на день народження і не прокоментувати якось це. Тому тут скоріш не для дня народження, а більше як для дня <coughs> зачаття. Іноді корисно переглянути щось таке. Розкріпощає, бо потім от заходиш в якусь таку, дивишся і думаєш тільки про одне.
Ну а чого в шкарпетках-то? І хочеться знову повернутися в щось таке концептуальне. От, наприклад, хатинка полювальника. І трошки рибалки, іконки на поличці, легка еротика у ванній, китайська атмосфера на балконі для головних чайовників, патріотична кухня, трошечки древнього Єгипту і крапелька Африки, варан в ветеринарному комірі, і куточок ностальгії по нульовим. О, це ж ідеальна квартира для того, щоб зібрати в одну компанію друзів з абсолютно різним вайбом. Але є варіанти і для компаній, яких поєднують спільні вузькі інтереси. Це реальні і міфічні коні, що будуть охороняти ваш сон. І
Мистецтво, блядь. Мистецтво воно сидить. Навушнички Sony, ми за мистецтво не візьмемо.
а для особливо недовірливих прилагається шакальна фотка вокзалу в якості залізного доказу, що квартира точно знаходиться біля вокзалу. І маку. Якщо ж любите Дубаї, а святкуєте в Києві, пропонують в подобову оренду однокімнатну квартиру в стилі Дубаї. Стиль Дубаї. Ну і наостанок, мені здається, класика жанру для дорослих і системних людей. Будинок, в якому, по-перше, розташований чек-ліст вдалої вечірки, і головне – інструменти для вимірювання адекватності вашої вечірки у вигляді якоїсь непристойної кількості хрупких б'ющихся предметів, які ще, скоріш за все, є особливо цінними чиємусь чуттєвому серцю. У формі серця. Отака у нас з вами вийшла сьогодні святкова вписка, хоч і віртуальна, бо, бачите, не знайшли ми такі апартаменти, які б вмістили в собі усіх тих, хто додивився це відео аж до цього моменту. А додивитися відео до кінця – це найкраще, що можна зробити для цього каналу, тому сприйму як привітання. Саме в цьому році цей канал зустрівся зі своєю більшою частиною аудиторії. Думаю, в тому році, який починається прямо сьогодні, його також чекає щось нове і хороше. А поки що стоп знято.